В Івано-Франківському суді відбулася четверта зустріч з канадськими колегами у рамках проекту «Освіта суддів заради економічного зростання». Даний проект започатковує практику досудових рішень в Україні. Міський суд Івано-Франківська став пілотним. На сьогодні вже є перші результати.
Нам вдалося в рамках цього проекту здобути певні результати. Нашим Івано-Франківським міським судом в результаті застосування таких процедур примирення завершено компромісом 195 спорів.
Кінець проекту розрахований на травень наступного року. Тоді судді вирішуватимуть, що з канадського досвіду можна впроваджувати у рамках законодавчої бази України. Буде написаний курс навчання для суддів вищої школи.
Сейчас понятно, что эта работа идет, как кто-то сегодня назвал, на грани фола, потому что она не прописана в процессуальном кодексе. Но в то же время будут готовиться рекомендации, которые будут, в свою очередь, вписываться и в рекомендации Совета Европы об альтернативном разрешении споров судебных.
На семінарі були присутні і представники підприємців Івано-Франківська. Кажуть, вперше конфліктуючі сторони можуть розійтись мирно. Також мирні угоди повернуть повагу до працівників Феміди.
З появою цих процесів, мені здається, хай це перший крок, але частково ми вертаємося до поваги, збільшення поваги до суду як такового і навпаки суду до сторони процесу, тобто до громадян України.
З наступним робочим візитом канадські судді завітають до Івано-Франківська вже цієї зими.